Триває 687-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 830 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 січня окупаційні війська Росії втратили 367 620 військових, 6 050 танків, 11 238 бойові броньовані машини, 8 699 артилерійських систем, 957 реактивних систем вогню, 641 засіб ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6834 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1806 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 596 одиниць автомобільної техніки та 1337 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.